Сполучені Штати Америки призупинили видачу грін-карт. Про це повідомила міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем. Відповідне рішення ухвалили після стрілянини в університеті Брауна, внаслідок якої загинуло двоє студентів, а ще дев'ятеро отримали поранення. Стрільцем виявився 48-річний громадянин Португалії. І, власне, міністр внутрішньої безпеки Ноем повідомила, що підозрюваний в'їхав до США за програмою DV1 ще в 2017 році і отримав грін-карту. Ця програма була започаткована в 90-х роках. Програма пропонувала 50 тисяч віз на рік людям з країн з відносно низьким рівнем імміграції до Сполучених Штатів Америки. А отримувачі віз відбиралися випадковим чином за допомогою лотереї. Щороку десятки мільйонів людей змагалися за візи в рамках цієї програми. Ну, щоб отримати право на диверсифікаційну візу, заявники повинні були мати принаймні середню освіту або 2 роки досвіду роботи в галузі. Вони також повинні пройти були перевірку та співбесіду перед отриманням візи. І ось таким чином цей португалець опинився у США. І через саме нього призупинили американці видачу грін-карт.